Здоровий водій, який припаркувався на місці для інваліда, ганьба автомобілістів.
Написати, щоб, ми дуже просимо цього не робити, і, ну, буде достатньо.
Так вважають автомобілісти, які започатковують акцію тотального цькування несумлінних автовласників.
Обладнані були стоянки для інвалідів.
Переконують, така поведінка – причина реальної небезпеки.
Там паркують
Він або лежить, або на візку, то його приходиться, наприклад, біля обласної лікарні висаджувати просто на вулиці. Якщо буде якийсь екстремал, то людина може постраждати.
Активісти наголошують, аналогічна ситуація на парковках більшості державних структур: місць для інвалідів нема або ж вони зайняті іншими громадянами. Саме до свідомості останніх і навіть до їх совісті планують звертатися. Ініціаторами, а відтак і виконавцями акції стануть діти з особливими потребами.
на автомобілі усіх любителів паркуватися в місцях для інвалідів наклеювати спеціальні магнітні наклейки, так, на яких буде саме такий текст, що ти зайняв моє місце, забери і мою хворобу. Якщо повторно, то там, ну, і права забирають, і він для інвалідів, і йому, він знає, що для цього нічого не буде.
Наліпки виготовили магнітні, аби уникнути закидів про псування майна, які часто лунають на адресу активістів подібних акцій. В планах і розміщення агіток на парковках та акцентування уваги в місцях, куди люди з
Так?
Інші мають, от як пандуси, як ми бачимо поряд із поштою.
особливими потребами звертаються найчастіше, наприклад, до мерії.
А міський голова, якого вибирали, відслідковує ситуацію в місті. І там немає цього значка. І немає місця для автомобіля, навіть для тих, які перевозять дітей з інвалідністю, того ж автобуса.
Попри радикальну налаштованість, організатори все ж таки відносять акцію до мирної і ставлять на меті попередження та пропаганду людяності, а не покарання порушників, що належить до компетенції відповідних органів.
Колеги їздять на машинах з іноземними номерами. Тут уже, крім того, що людина-інвалід така ж людина, як такі знаки. Да? І